Психологиня Інна Гнєда 14 років працює у сфері освіти Кривого Рогу. За цей час допомогла багатьом вихованцям та їхнім батькам здобути психологічну рівновагу та розкрити свої найкращі якості. У роботі фахівчиня використовує передові практики колег та має власні ідеї. З ними цьогоріч посіла друге місце в обласному конкурсі «Психолог року». На фінальному етапі професійного змагання Інна Гнєда презентувала проєкт, який з наступного року впроваджуватиметься в усіх закладах дошкільної освіти міста.
Мій проєкт, він багаторівневий, оскільки заходи, які включають в цей проєкт в себе, вони на рівні закладу, на рівні району, на рівні міста і навіть на рівні області є деякі заходи. Він частково вже реалізований. Наприклад, в нас є коло підтримки для батьків, вихованців з усього району, оскільки не в кожному дошкільному закладі є психологи, і тому ми організували ось такий онлайн-консультації, до яких можуть долучитися батьки з усіх закладів району. Тому там вони можуть задати питання, які турбують їх. Ми розповідаємо якісь теми, що можуть цікавити, про особливості виховання дошкільників. Багато батьків задають питання, тому що вони не знають, до кого ще звернутися, а іноді, щоб просто почути якусь іншу думку. Діти – це наше майбутнє і їм відбудовувати нашу країну. Тому ми зацікавлені в тому, щоб вони були психічно здоровими і змогли це все реалізувати в майбутньому. Тривога почалася, да? Що ми робимо, коли тривога починається?
Одеваемся, ховаемся.
За словами психологині, збереження ментального здоров'я під час війни – проблема болюча і гостра. У цьому вона переконалася, коли була частиною команди фахівців, що працювали на міській гарячій лінії психологічної підтримки. Тож охоче ділиться порадами, як опанувати себе і допомогти дитині в часи тривог.
Коли організм знаходиться в стані стресу, в нас всі м'язи сковуються, і ми перестаємо дихати рівномірно, і наш організм не отримує кисень. Тому в першу чергу дихаємо глибокий вдих через нос і глибокий видих через рот. Видих робимо трошки довше. Є дуже багато технік, з дітьми ми застосовуємо техніку, коли їм видніше там вдих, видих, вдих, видих. Для того, щоб вгамувати емоції дитини, її можна обійняти, притулити до себе, щоб вона відчула ваше тепло. Можна з нею подихати, покласти їй долоню на груди, аби вона відчувала свій вдих і видих. Повторювати дитині, що ми поруч, ми поряд з тобою, все минеться.
Зараз ми з тобою, і тоді вже пропонуємо план дій, що ми будемо робити. Нам необхідно, можливо, взяти улюблену іграшку, спуститися в укриття, в безпечне місце, аби ми з тобою могли почуватися в безпеці.
Психологиня з Кривого Рогу на фінальному етапі конкурсу змагалася з 9 учасниками з усієї області. Конкурсантів оцінювали спеціалісти обласного центру професійного розвитку педагогічних працівників та обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. У Криворізькому центрі професійного розвитку зазначають, високий результат Інни для них був очікуваним.
Інна Миколаївна – приклад енергійного молодого практичного психолога, у якої завжди дуже багато креативних ідей, проєктів, які вона успішно втілює у життя. Вона опікується не лише вихованцями, педагогами, батьками свого закладу, які, до речі, від неї у захваті, а ще й взяла під своє крило професійну спільноту практичних психологів закладів дошкільної освіти Металургійного району. Вона дуже креативна, дуже запальна в хорошому плані, багато працює, вдосконалюється, розвивається.
Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.